З радістю знову зустрічаюся зі всіма вами. І справді, навіть при тому всьому, що відбувається в нашій країні, радість перебування з Христом, вона не зникає. І хочу, щоб так було і у вас. Ми чекаємо миру. Звичайно, мир Христів нам даний, в ньому треба почати жити просто багатьом людям. Але нам потрібен і мир, мир, щоб не вбивали наших справді синів України, доньок України, щоб не знущалися над дітьми, старцями і тими, хто сьогодні не встиг виїхати і залишився на тих зараз тимчасово окупованих територіях. Але хто зараз десь там в місці зіткнення, я кажу вам, виїжджайте звідти. Це гідра повзуча, якщо вона заповзе, вона зайде у ваш дім. І ви не зможете випроситися. Люди просяться. Я вірю, що отих жінок, яких показують, молодих матерів з дітьми, яких просто насилували і вбивали, вони просилися. Просилися у звіра. Це те саме, що проситися у сатани. Нема ніяких договорів з сатаною. Нема з звіром ніякого договору. Немає з тими, хто втратив душу, став зомбі. Вони ж і поставили цей значок зомбі. Зет. Вони навіть не розуміють, що їх позначили, їхні владики. Оця бісовщина на чолі з Кирилом, зв'язавшися зі світом, з Путлером, з Путіним. Вони зв'язали розум цих людей, зробили їх зомбі-командою. Зет. Вони позначені, позначені як мертві душі. І коли хтось з них та ще сьогодні живий, можливо, і не до кінця мертвий, духовно мертвий. Я говорю про це, тому що це духовно мертві. Тіло в них ще живе наче. Але якщо їм не розказати про це, що вони зазомбовані брехнею, бо лише брехнею зомбується людина, а правда дає свободу, і ми це знаємо прекрасно. Нам потрібно донести до них це. Я не знаю, яким чином. Наші засоби масової інформації, вони не можуть цього зробити. Вони не готові на таке. Тому що вони не духовні, вони душевні. Да, вони переживають, вони висвітлюють події, вони стараються. Я нічого проти цього не маю. Це добре. Але найкраще було би, щоб з'явилися ті, які з Богом. І щоб з'явилися ті, які б захотіли б, що це, що з Богом, дійшло до цих зомбі-команд і когось та й вернуло в розум людський.
Щоб вони зрозуміли, що вони зазомбовані брехнею, що вони прийняли брехню за правду. І лише тоді в цій зомби-команді почнеться що? Метушня, заваруха. Да, вони переб'ють один одного. Взагалі-то ми і чекаємо цього. Ми чекаємо того внутрішнього повстання в них, щоб хтось та й зрозумів. Но якщо їм не буде відкрита правда, те, що говорять оці люди бідні, які там, які полонені, яким зв'язують руки, яких розстрілюють, нічого не буде. Проситися у звіра – це намарно тратити час. Вбий звіра, вижени його з свого дому, зв'яжи. Не маючи сили, ти повинен відійти на ту територію, де стоїть сила Збройних сил України. Іншого шляху немає. Зомбі, вони мертві душі. І вони будуть іти, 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 як навала, до кінця їх вбивай, не вбивай, вони все рівно будуть іти. Вони не можуть зрозуміти нічого. Зазомбовані – це мертві. Розум їх зв'язаний повністю. Вони позбавлені розуму. Розум в них забраний. Це і є релігія і світ. Це і є те, що ми сьогодні яскраво бачимо.